Всім привіт! Сьогодні приготуємо журек. Рецепт від мого чоловіка. Деталі рецепту будуть в описі. Бекон нарізаємо на кубики і ставимо смажити у каструлю, в якій будемо готувати сам журек. До підсмаженого бекону додаємо 1,5 літри води, ковбасу і варимо все півгодини. Тим часом варимо картоплю. До картоплі додаємо підсмажену цибулю і мнемо. Ковбаса вже зварилася. Дістаємо її з бульйону і нарізаємо. І знову повертаємо до бульйону. Тепер додаємо вже готову закваску для журика, приблизно 700 мл. Додаємо чорний мелений перець і майоран. Майоран для кращого смаку розтираємо в руках. Тепер 2-3 чайні ложки хрону і доводимо все до смаку. В тарілку додаємо варену картоплю, журек, половинку яйця, хрін для смаку і все, журик готовий. Всім смачного! Дякую за перегляди, підписуйтесь, коментуйте. Па-па!